Головний тренер футбольного клубу «Епіцентр» Сергій Нагорняк. Сергій Миколайович, сьогодні важке поле, важка гра, тим не менше результат повинен вас задовольняти. Що ви скажете по грі?
Перше хочу подякувати Збройним силам, низький уклін їм. Що стосується гри, ну, поле, ви правильно сказали, поле дуже важке було сьогодні, на ньому комбінувати було важко, але я вдячний хлопцям за те, що навіть на такому полі ми, знаєте, трохи, ну, інколи в нас виходив досить непоганий комбінаційний футбол. Повірте, що команда Поділля теж в такому становищі знаходиться, що треба набирати очки, тим більше це подільське дербі, це завжди важко. І сьогоднішній, я хлопцям скажу, що на сьогоднішній матч саме головне – це результат. Краса футболу сьогодні не могла бути по одній простій причині, тому що дуже важке поле, єдине, що прикрасив цього, ну, я рахую забиті м'ячі всі три, а Андрія Ліповуза м'яч, ну, такий маленький шедевр залетів. Ну, подякував хлопцям, вони зробили все, що в них, що від них потрібно було.
Сергій Ліповуз, як ви відмітили, забив шедевр, але, наскільки ми знаємо, у нього завершується контракт. Команда підпише з ним новий. Чи ви ще не готові про це сказати?
Ми, це внутрішні справи, але я вам скажу так, що ми від такого футболіста, як Андрій Ліповуз, не відмовляємося. Тобто він є нашою частиною, і ми вже ведемо розмови, а та це вже такі дрібниці.
Епіцентр йде у відпустку, чи є вже якісь е, дати, коли команда збереться?
Ні, ну команда йде в відпустку, слухайте, треба відпочити хлопцям. Ну, річ в тому, що ця починається весенні, весняна частина аж в квітні місяці, то ми, ну, збираємось десь першого лютого зберемося і зробимо там декілька, три-чотири тренувальних збори. Ну, чому так кажу? Тому що в залежності від погоди, яка буде, особливо в березні, хотілося б, щоб останні два тижні працювати на зеленому полі. Ну, та вже від погоди буде залежати і коректив. А так плануємо з першого лютого почати збори.
Дякуємо і удачі вам на другому етапі.
Дякую.
Головний тренер футбольного клубу «Поділля» Сергій Іванович Ковалець. Пане Сергій, сьогодні завершальна гра на першому етапі. Дуже важке поле, але воно було однаковим для обох команд. Як складалася гра, що вдалося реалізувати, що не виконали гравці?
Перше хочу подякувати робітникам стадіону, працівникам, да, і військовим, взагалі людям, які прийшли сьогодні, да, і почистили газон, поле, і завдяки їм цей матч відбувся. Да, він трішки був затримкою, але зробили все для того, щоб матч останнього туру першої ліги він пройшов на хорошому рівні. Що говорити по грі, то звичайно, що перший тайм нам не вдався. Гравці Поділля, ну, припускалось багато помилок. Все ж таки Епіцентр більш зіграніша, да, досвідчена команда, багато гравців, які вже грали в прем'єр-лізі. Завдання, мабуть, стоїть також грати в прем'єр-лізі. Але другий тайм, в принципі, ми перехватили ініціативу, які створювали, створювали моменти. На жаль, ми вдруге пропустили і тільки в кінці змогли забити м'яч, але час вже вийшов.
Дивлячись вже вперед на другий етап, де буде досить складно, чи готові ви вже сказати, хто з командою прощається? Можливо, вже відомі якісь строки, коли почнеться збір?
У нас буде в понеділок, вівторок зустріч з керівництвом клубу, і ми там вирішимо всі організаційні питання.
Сергій Іванович, у мене таке запитання. Сьогодні був дещо курйозний випадок, як на мене, оскільки після перерви хотіли випустити на заміну Пасічника, але, як виявилося, його немає в заявці. Чому таке відбулося, чи ви вже розбиралися, чи ні?
Ну, технічний момент, да, ми знаємо, що і у нас була і тривога, і світла не було, да, і інтернету не було, тому це технічний момент.
Тому що наскільки цей момент міг вплинути на гру вашої команди все ж таки? Відсутність футболіста, на якого ви розраховували?
Ну, звичайно, що момент неприємний, але ми розуміємо, в яких умовах ми живемо, що б ми там не говорили, але маємо розуміти і дякувати Збройним силам України. Да? Якби це ми завжди говоримо нашим гравцям. Футбол, понятно, зрозуміло, що має жити завдяки тим, що ми можемо грати. Але це нюанс, який міг би вплинути як добре, так і... Але знову ж є технічний момент, да? Тому тут що було би, ми не можемо знати, що було потім.
Дякую.